Тематичне заняття до Дня Соборності України.
Привіт, діти!
Привіт.
Вітаємо вас зі святом! Сьогодні День Соборності України. Це велике державне свято, свято нашої батьківщини, країни, в якій ми живемо. Андрій, а в якій країні ми живемо?
Україна.
Так, Україна. А ви знаєте державні символи нашої країни? Андрій, знаєш символи?
Да, тризуб.
Так, тризуб. А іще ось дивись підказочка. Пра, прапор і гімн.
Прапор.
Ми пишаємося, що ми українці. Наша ненька Україна дорога та мила серцю. Щасливі ми, що народилися на землі, де є високі гори, морські хвилі, широкі степи. Тут жили наші діди, тут коріння роду українського.
Андрій, а ти знаєш, з яких кольорів складається наш прапор?
Синього і жовтого.
Жовтого, молодець. Жовтий колір означає пшеницю, а синій – блакитне небо.
Наш прапор – поле золоте під голубим склепінням неба. Правда, малята, схоже?
Дітки, тому для роботи нам сьогодні і знадобиться жовта та синя фарби. А робити ми будемо сердечко для нашої батьківщини.
Візьміть сердечко та нанесіть клей на край фігури. Лише по контуру. Приклеюємо сердечко посередині аркуша. Використовуємо серветочку. Наносимо жовту та синю фарби на долоньки. З цим завданням вам допоможуть впоратись батьки. Робимо відбиток своїх долоньок, неначе тримаємо сердечко.
Діти, подивіться, яке гарне сердечко для нашої батьківщини ми зробили. Як називається наша країна?
Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. А нам вже час прощатися, малята. До побачення!
До побачення.
Зі святом вас!